Першого листопада на початку п'ятої вечора у Харкові знову був ракетний обстріл. Постраждав Основ'янський район. За офіційними даними, загинув сорокарічний полковник поліції Андрій Матвієнко. сорок шість постраждалих, серед них двадцять шість співробітників М В С. Є важко поранені. Пошкоджено чотирнадцять багатоповерхівок, вибило близько тисячі вікон, пошкоджено дванадцять автомобілів. Понівечено тепломережі та водогони. Ардна Скела, Девід Хурма для Sandra Простір.